Вітаю, шановні глядачі. Зараз ми подивимося місто Олешки, Херсонська область, коли буде звільнення. Чи будуть руйнування в місті під час звільнення і коли можна буде повертатися до міста Олешків, додому мешканцям Олешків? Прошу вищі сили, скажіть, будь ласка, коли можна буде повернутися до Олешків, Херсонська область, і коли буде звільнено місто, чи відбудуться руйнування в місті Олешки? Херсонська область, дайте нам, будь ласка, таку відповідь. Місто Олешки. Здійсняться мрії, відкрита дорога. Дуже також сильна зброя в наших військових прийде до Олешків. Як мирний вогонь такий дуже сильний, вижжене, зневірені Олешки. Дуже багато вас там, дуже багато страждань. Але дощ мине, Олешки. До вас іде дуже сильна військова, дуже сильне військо українське. От з такою зброєю йде. Так, буде перемога, дивіться. Середина осені, я бачу звільнення Олешок, ось карта перемоги. Будуть радіти діти, жінки будуть радісні. Це дуже гарна карта і здійснення мрії, але ви дуже зневірені. Ви взагалі вже так зачекалися, і у людей немає коштів. Немає коштів. І це вас просто вбиває, ця ситуація. Але дивіться, середина осені. Я хочу подивитися, чи будуть руйнування також. До вас іде дуже сильна людина. Це наші Збройні Сили України, і вони вас будуть захищати. І поля, і все. Це кінець осені. Поля. Так, щось відбудеться вночі. Вночі. Вночі відбудеться деокупація Олешків. Уночі. А яка це пора у нас? Середина. Карта мир. Буде мир, середина осені. Початок жовтня мир, я бачу. Олешки.
Ви не піддавайтеся на оцю отруту, зневіру в деокупації і надходження допомоги. Допомога до вас прийде. Вересень ще дуже такий складний, нашим військовим дуже важко, вони загружені дуже сильно. Але є потужна зброя, і напад відбувається. В нас деокупація Олешків вже почалася ще з вересня. Ось я бачу ці такі карти. І карта миру свідчить про те, що середина осені деокупований і перемога. Ось, будь ласка, Олешки вас звільнять. І ваша мрія здійсниться. Вже зірочка в небі. Здійснення цього бажання, так. Колесниця. Будуть їхати військові. Якась дорога. Так, що буде із окупантом? Із окупантом. Все, дивіться, страждання зовсім закінчаться. Оце всі, хто закатований, хто в таких зґвалтований, закатований, страждання всі закінчаться. Вам нададуть повну допомогу, абсолютно. Гроші, надходження коштів. Також відкрита дорога, або зможуть, хто хоче виїхати, виїде, хто хоче приїхати, приїде. І це буде листопад місяць. Так що я так бачу. Людей дуже сильно катували. Ви дуже зрадієте. Багато хто не буде знати. Вас звільнять в жовтні і перемогу там місцеве населення буде святкувати. А заїхати в місто вже дозволять, напевно, що початок листопада. І дивіться, буде розміновані поля чи щось з полями. Так, я це все заперечую. Заперечую, виймаю цю зневіру. Будь ласка, не зневірюйтесь. Заперечую. Цей дощ мене. Цей дощ ненадовго. Ворог вже втікає. Початок вересня ворог вже намилився і тікає. І я бачу, що ворог перевдягнений в цивільне. В цивільне. Отак. Передягнутий ворог тікає.
І знов дуже гарні карти. Дивіться, Олешки. Кінець вересня прийде до вас. Оточать місто Збройні Сили України. Середина вересня буде перемога. І ой, середина, це початок жовтня, буде перемога. Перемога Збройних сил України і свято у людей. Карта миру, мирне небо, тобто руйнувань будинків я взагалі не бачу. Я бачу, що місто просто звільнять і окупанти самі будуть тікати. Вони не будуть такі робити, як руйнувати будинки або обстрілювати помешкання. Не будуть. Вони це передінуться і втічуть. Отак я бачу. Відкрита дорога, і буде багато через Олешки їхати нашого війська. Дуже сильний, потужний йде людина до вас, захищати вас. Буде свято і знов здійснення мрії, про що просили люди, все здійсниться. Будь ласка, я заперечую цих окупантів, весь цей напад. Заперечую, що більше з такого страшного не відбувалося. Смертей, катувань, страждань в Олешках більше ніколи не буде. Відкриваю дорогу до повернення всім громадянам Олешок. Повертаються люди до Олешків. Буде так, буде так, буде так. Так, і будуть приходи грошей. Так, а що у нас це робиться? Так. Так, це я хочу покласти, щоб якнайшвидше прийшла допомога, щоб людям якнайшвидше надати допомогу грошову, якнайшвидше звільнити Олешки. Також я хочу відкрити дорогу Збройним силам України. Це я заперечую. Заперечую всі катівні, заперечую всі страждання. Відкриваю дороги до якнайшвидшого відходження окупанта і відкриваю дороги Збройним силам України. Буде так, буде так. Так, фортуна. Щоб надана була вся необхідна зброя. От сюди хочу покласти для звільнення окупованих міст Херсонщини, селищ, сел. Якнайшвидше. Ой, вибачте. Якнайшвидше. Де відкриється дорога, де надійдуть кошти. Олешки, прошу.
Так. Найсильніші повернення дітей. Вищі сили. Так, перемога. Здійснення всіх мрій, бажань. Вищі сили. Можливо, ви будете бачити у повітрі, як будуть над вами літати снаряди або щось таке, але це буде мирний вогонь. Радісний. Більше нема нічого, що заважає. Ой, вибачте, бачите, мене збивають, знову збивають. Відкриваю дорогу, знімаю весь негатив, магічну дію знімаю. Та буде знято весь негатив, магічну дію. По звільненню Олешок від негативних дій військових Збройних сил Росії. Верховного суда бояться, не хочуть. А я покладу вам, будь ласка, перекриваю. Вищі сили, ангелів-охоронців, духів роду закликаю якнайшвидше допомогти звільнити, деокупувати Олешки Херсонської області, відкрити дороги до Збройних сил України і надати всю необхідну зброю для якнайшвидшої деокупації Олешок, без втрат для мирного населення, без руйнувань і втрат для військових Збройних сил України. Прошу, весь негатив, всі страждання, катівні, тортури, знущання, весь біль, сльози і смерті, що завдані ворогом Російською Федерацією, прошу по Верховному суду повернути, зняти з Олешок і повернути все, що робили окупанти їм назад. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дороги до деокупації і до повернення мирного населення, до своїх домівок, до родичів, до рідних. Буде так, буде так, буде так. Так, буде свято, буде надана допомога. Всі катівні припиняються. Ворог тікає, боїться, сам себе стріляє. Буде так. Прошу припинити страждання. Знімає весь негатив. Та прийде мир в Олешки. Дивіться, Олешки.
Припиніть боятися. Вірте в ЗСУ, вірте в Збройні сили. Такого жаху вже більше не повториться. До вас іде мир. До вас уже летить мирний вогонь. Але руйнувань я не бачу. Середина осені, мир, кінець осені, початок листопада я бачу повернення і відкрита дорога. До вас взагалі їдуть Збройні Сили України і будуть по якійсь дорозі їхати. Так я бачу. Так що дякую за увагу. До зустрічі.